Як відпустити тривогу і почати жити? Ти коли-небудь ловив себе на тому, що прокидаєшся і вже відчуваєш напруження? Ще нічого не сталося, а в грудях уже щось тисне, думки скачуть, серце б'ється швидше, і навіть звичайні справи здаються горами. Це тривога. І вона стала настільки звичною, що ми вже не помічаємо, як вона керує нами. Сьогодні я хочу поговорити про те, як відпустити тривогу і знову почати жити. Не виживати, не триматися, а саме жити. Ми живемо в час, коли все навколо кричить. Ти маєш більше старатися, швидше, успішніше, не відставай. І навіть коли ти просто сидиш на дивані, нам здається, що ми щось упускаємо. А мозок не розуміє, що небезпеки вже немає. Він працює, як тисячі років тому, бачить небезпеку, тривожиться. Тільки тепер замість тигра – дедлайни, соціальні мережі й новини. Наш розум постійно в режимі виживання, і ми звикли до цього стану, ніби це норма. Тривога – це не просто емоція, це реакція тіла. Коли ти хвилюєшся, твоє тіло наповнюється адреналіном. Ти можеш не помічати, але плечі напружені, щелепа стиснута, дихання поверхневе, думки обертаються колом. І найстрашніше – це коло самопідживлюється. Ти відчуваєш напругу, боїшся, що щось піде не так, тіло реагує ще сильніше, і ось ти вже у вирі власних страхів. Не намагайся її прибрати. Тривогу неможливо знищити, її можна почути. Спробуй ось що. Зупинись на хвилину і запитай себе, що я зараз відчуваю. Не аналізуй, просто назви. Я відчуваю напругу в грудях. Мені страшно, що я щось не встигну. Як тільки ти називаєш тривогу, вона втрачає владу над тобою, бо тепер вона не ти, вона просто емоція, яка прийшла і піде. Тривога живе в тілі, тому і виходити з неї потрібно через тіло. Сядь зручно, закрий очі, зроби вдих на чотири. Раз, два, три, чотири. Пауза. І видих на шість. Повтори кілька разів. Поступово мозок зрозуміє, небезпеки немає. Це як сказати собі «я в безпеці». Можна просто відчути ноги на землі, руки на колінах, спину на стільці. Повернись в теперішній момент. Саме тут життя. Ми часто тривожимося, бо хочемо все контролювати, але життя не створене, щоб його контролювати. Ти не можеш знати, що буде завтра, і це не помилка, це умова гри. Коли ти приймаєш невизначеність, ти перестаєш бути рабом майбутнього. Бо більшість нашої тривоги – це страх перед тим, що ще не сталося. Ти не зобов'язаний знати відповіді на все, іноді просто довіряй процесу.
Ми просто чекаємо, поки тривога зникне, щоб почати жити, але життя не після тривоги, життя попри неї. Знайди одну малу річ, яка повертає тебе до реальності: гарячий чай, сонце крізь вікно, голос близької людини, звук дощу. Це маленькі якорі, які повертають тебе в зараз, бо саме зараз і є все, що в нас є. Тривога не твій ворог, вона просто сигнал, що ти живий, що тобі не байдуже. Але пам'ятай, життя не чекає, поки ти перестанеш боятися, воно триває просто зараз. І, можливо, наймудріше, що можна зробити, це дозволити собі жити, навіть коли тривожно.